Що ж болить мені досі? Боже, чому болить? Я босоніж по дошках чужої підлоги ходжу. Собі місця на повню ніяк чомусь не знаходжу. Застигаю у темряві звуки, та це лиш мить. Вже немає мене, немає тебе, лиш дно. Кожен день прикладає людей та не гоїть рани, а вночі зорі рвуть на шматки, і на серці шрами, та я йду зачарована, і мені то все, все одно. Скільки ще? Де я? Хто? Та чому? Німа. Зупинитись би, кігті в шкіру, давай же крові, не лягають докупи карти мої червові. Кличе спогадами до себе ота зима. Відпустити б, та цепи врізаються в тіло, біль. Закричати, та тільки голос мій геть знімів. І не вистачить в світі усіх мені відомих слів. Моє серце, мій розум, душа моя, твоя ціль.